8 лютого Луганський державний медичний університет провів День відкритих дверей на кафедрі стоматології. Одна з тих, хто прийшов на захід – Вікторія Кашталян. Зараз дівчина навчається в 11 класі, в майбутньому планує стати стоматологом. В цей день дівчина змогла відчути себе на омріяній посаді.
Ми пробували ставити пломби на манекенах. Дуже цікаво було спробувати, знаєте, таке відчуття, ніби ти вже справжній стоматолог чуть-чуть. І також ми пробували на муляжах також спробувати робити вузли на типу тканині. Ну, це для зшивання, це більше як хірургічна якась практика.
Ще один майбутній абітурієнт Назар Корольчук. Юнак вирішив стати стоматологом за прикладом батька. Для вступу обрав Луганський медичний, каже, цей заклад в пріоритеті.
Я чув, мені його багато хто рекомендував. Типу, тут, типу, все є, ти можеш попробувати, чи воно тобі підійде, чи ти взагалі маєш якісь захоплення до цього.
Майбутні вступники побували на клінічній базі кафедри стоматології, побачили усі локації, де студенти факультету здобувають практичні навички, познайомилися із викладачами. Самі ж здобувачі освіти Луганського медичного університету розповіли про своє навчання.
У нас є локація з нашим комп'ютерним класом. Також наступний клас – це у нас фантомний клас, де біля кожного міста у нас є міні-стомат-установка та фантомні щелепи та обличчя так званих пацієнтів, де ми можемо робити якісь пломбочки, дивитися прикуси, міняти. Наступний клас – це клас для імплантації, де на фантомних щелепах ми робимо імплантацію, все повністю як для реальних пацієнтів. Наступний у нас клас – це клас, де ми вчимося зашивати рани, наприклад, після видалень, також на фантомних щелепах.
Після переїзду на Рівненщину Луганський державний медичний університет почав стрімко розвиватися. Навчальний заклад має 8 освітніх програм, було створено 19 клінічних баз в провідних закладах охорони здоров'я області. Також створили сучасний клас симуляційного навчання із симуляторами різних патологічних процесів, що дає можливість опановувати практичні навички у повному обсязі. Окрім того, студентам допомагають із працевлаштуванням у приватних та державних медичних установах.
Кількість абітурієнтів у нас постійно збільшується. Наш заклад набуває популярності. Саме для того, щоб збільшити цю популярність, ми проводимо такі заходи, як Дні відкритих дверей.
Подібні дні відкритих дверей проводять на усіх кафедрах університету, показують теоретичні і практичні корпуси. Як розповідає адміністрація закладу, саме через потужну практичну базу студенти тут можуть повністю опановувати нові знання.